Масштабний план реформування Саудівської Аравії Saudi Vision 2030 представив у Ер-Ріяді його ініціатор, принц-наступник Мухаммед бен Сальман.
طموحنا كيف نكون اقتصاد أكبر مما نحن فيه اليوم، كيف نخلق بيئة جذابة وجيدة ورائعة في وطننا، كيف نكون فخورين بوطننا، كيف وطننا يكون جزء مساهم في تنمية وحراك العالم.
Ми маємо намір продовжувати розвивати економіку та працювати над створенням привабливого інвестиційного клімату в нашій країні для того, щоб пишатися нашою нацією, щоб стати частиною світового розвитку в економічній, екологічній, культурній та інтелектуальній галузях.
Реформи передбачають розвиток промисловості і передусім створення власного військово-промислового комплексу. Крім цього, йдеться про послаблення візових вимог, інвестиції в освіту, зниження рівня безробіття та розширення прав жінок. Для виходу на світові ринки як інвестор Саудівська Аравія має намір створити національний фонд розміром 3 трильйони доларів. Державну нафтову компанію Сауді Арамко хочуть перетворити на енергетичний холдинг, 5% акцій якого запропонують інвесторам.
То, что сейчас опубликовано, это программа рыночных реформ, это программа модернизации, если хотите, либерализации.
Те, що зараз оприлюднили, це програма ринкових реформ, це програма модернізації і, якщо хочете, лібералізації.
А главное, это задача в кратчайшие сроки преодолеть зависимость страны от нефти.
А головне – це завдання якомога скоріше подолати залежність країни від нафти.
Плани Ер-Ріяда привітав Міжнародний валютний фонд. Утім, директор департаменту країн Близького Сходу та Центральної Азії фонду Масуд Ахмед у своїх оцінках поки обережний.
And I think the real issue is going to be how to make sure that these very sensible and ambitious objectives can be translated into real changes.
Гадаю, що реальна проблема полягає в тому, як ці розумні та амбітні цілі реалізувати на практиці.
Адже останнім часом з'являються повідомлення про залаштункову боротьбу за владу та те, що популярність королівської родини падає. Головна ж проблема – рекордні збитки на тлі падіння цін на нафту. Прибутки від продажу нафти складають понад 70% державних доходів, а це трохи менше половини валового внутрішнього продукту Саудівської Аравії. Підприємства передусім залежать від державних замовлень та контрактів, які укладають на рівні уряду. Збільшуються і військові витрати країни, адже амбіції Ер-Ріяда як геополітичного гравця зростають. І з цим пов'язана й активна участь Саудівської Аравії у конфліктах у Ємені та Сирії. В успішний розвиток за умови збереження нинішньої економічної моделі експерти не вірять.